Бюро економічної безпеки ініціює публічне обговорення моделі нового механізму, за якої бізнес може уникнути багаторічних судів і кримінального переслідування. Подібні механізми застосовуються правоохоронними органами в низці інших країн, але що саме і як пропонується змінити, розпитаємо у першого заступника директора Бюро економічної безпеки України Тараса Щербая. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, пане Володимире.
Скажіть, будь ласка, БЕБ говорить про перехід від каральної системи до справедливих рішень. Як саме новий механізм досудового врегулювання змінює логіку роботи Бюро економічної безпеки і чим він відрізняється від класичного кримінального процесу?
Ключова відмінність у зміні підходів до оцінки ефективності кримінального провадження. Давайте розглянемо на конкретному прикладі, коли держава виявляє ухилення від сплати податків. Який її механізм? Проводиться розслідування. Якщо в ході цього розслідування бізнес відшкодовує збитки, тобто сплачує податки, платить штраф, держава не зупиняється на цьому. Особі повідомляється про підозру, збираються матеріали справи, яка скеровується в суд. Для чого? Тільки для того, щоб там заявити клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності. Тобто така процедура не має ніякого додаткового ефекту, вона не несе додаткових фінансових результатів ані превентивної дії. На сьогодні ми ініціюємо нову можливість, в ході якої держава, отримавши відшкодування, може припинити розслідування до повідомлення особі про підозру. Для цього необхідно виконати кілька дій. Насамперед, повністю відшкодувати збитки, заплатити податки і, відповідно, заплатити штраф. Але окрім того, ми пропонуємо, власне, певний соціальний внесок на підтримку Збройних сил. Така сума цього внеску буде визначатися в залежності від суми ухилення від сплати податків. Що це дає? Це дає легальну можливість державі зупинити переслідування, коли її економічний інтерес повністю захищений. Для бізнесу це, відповідно, можливість не нести репутаційні втрати, доволі швидко вирішити своє питання і надалі продовжувати власну діяльність. Для суспільства це, знову ж таки, швидке наповнення бюджету. Що важливо, така процедура може бути застосована лише один раз. Тобто, якщо особа вчинила повторне ухилення від сплати податків, до неї застосовується загальний алгоритм дій. І більше того, така процедура – це не загальнообов'язкова, це лише можливість. Якщо бізнес хоче, власне, змагального процесу, він буде мати таку можливість доводити свою невинуватість у суді.
Скажіть, будь ласка, от якісь конкретні випадки чи проблеми, можливо, з існуючою системою розслідування економічних правопорушень стали каталізатором для розробки цієї ініціативи? Можете навести приклади з практики?
Так, насамперед, це неефективність такої системи. Давайте поговоримо мовою цифр. Так, за 2025 рік нами повідомлено про підозру у 246 кримінальних проваджень за фактами ухилення від сплати податків. З них у 187 випадках було скеровано клопотання про звільнення осіб від кримінальної відповідальності. Що це означає? Що у понад 80 випадках, понад 80% таких кримінальних проваджень бізнес визнав вину, відшкодував збитки, заплатив штраф, однак держава не зупинилася і продовжила процес, який, по суті, власне, не має ніякого і ніякої економічної доцільності. Говорячи також про практику, важливо згадати і про міжнародний досвід. В одному з спільних розслідувань з французькими колегами ми ознайомилися з такою практикою, коли у цій державі правоохоронна система може запропонувати великим компаніям альтернативу, яка полягає у тому, що швидко відшкодовуються збитки і, відповідно, компанія не несе репутаційних втрат. Тобто це розумний і прагматичний підхід, який саме захищає економічні інтереси держави.
А оцей новий механізм, про який ви говорите, передбачає, що бізнес може вийти з конфлікту із державою без кримінального переслідування, якщо визнає порушення і відшкодує збитки. А як ви гарантуєте, що це не стане такою дешевою дорогою уникнення відповідальності і не стимулюватиме ухилення від повної відповідальності?
Насамперед, ця процедура не є дешевшою. Ця процедура з економічної точки зору дорожча. Якщо ми порівняємо санкції статті 212, вони передбачають лише вид покарання у формі штрафу. Тобто за загальною процедурою сплачується податок і сплачується штраф. За нашою процедурою, яку ми пропонуємо, сплачується податок, сплачується штраф і додатково сплачується соціальний внесок на підтримку Збройних сил. Тобто це не пом'якшення відповідальності, це не амністія, це лише альтернативний шлях, який, власне, є більш прагматичним, більш оптимізованим і який дозволяє досягнути результат усім сторонам цього процесу.
Пане Тарасе, дякую, що роз'яснили тему. З нами був перший заступник директора Бюро економічної безпеки України Тарас Щербай.